Доброго ранку. Зараз знаходимося в кінці Німеччини, заправляємо наші електроавтомобілі і хочу вам показати, тобто порівняти, яка зарядка між Kia E V шість і Jaguar, тобто між одною маркою і другою. Ось такі чудові автомобілі ми зараз транспортуємо в Україну. Ось цю чорну красуню Kia E V шість е, транспортуємо, це є дві тисячі двадцять перший рік, і ось такий Jaguarчик дві тисячі двадцятий рік. Комплектація не максимальна, комплектація середня. Ось S E, але в досить таки гарному, адекватному стані, без жодного підкрасу. Має легесенький недолік, це царапинку на передньому бампері. Її можна буде підполірувати і під, підкапати за допомогою олівця на гарних чорних легкосплавних дисках. Ось така комплектація. Шкіра, електропакет, ну, в принципі, в Ягуарах в них всіх, і передня, і за-, е, дві передні сідушки йдуть на електропакеті. І ось така Kia E V Z. До речі, досить таки хороший автомобіль, дуже мені сподобався в їзді і в розході електроенергії, і взагалі комплектація. Ну, це дійсно чудовий автомобіль, хто хоче собі придбати, рекомендую. Дивіться, який гарний дизайн, як гарно все зроблено. Щось схоже між Hyundai Ioniq п'ять, але тут навіть ось ця панелька, вона зроблена полумісяцем, набагато гарніша панель. Між сидіннями консоль також набагато зручніша. Також йде зразу бездротова зарядка на телефон. До речі, досить зручно положили і, в принципі, вже не шукаєте місця. Також електропакет. За допомогою цієї кнопки ви нажимаєте, сидіння в нас ложиться, щоб ви могли собі віддихнути. А ззаді місця в даному автомобілі досить таки багато. Ну і що немаловажно, зараз два автомобілі на зарядці, ну у нас, правда, вже дев'яносто один відсоток. Ягуар, бачите, приймає шістдесят один відсоток, п'ятдесят сім кіловат. А Kia E V шість зараз дев'яносто один відсоток, тридцять шість кіловат. Але що хочу сказати, що від, тобто Kia від, припустимо, беремо від нуля до сотки, це всього-навсього сорок-сорок дві хвилини, а ось цей Jaguar теж, як то кажуть, рахується не старіша модель, новий, новий автомобіль, але зарядка його буде приблизно десь година сорок, година п'ятдесят. Хто хоче собі придбати автомобілі, телефонуйте, є ще в наявності вдома дві Kia Niro, одна дев'ятнадцятого року, одна двадцятого року. Також наступного тижня будемо відправлятися в Нідерланди за іншими автомобілями. Можливо, хтось шукає собі ось таку красуню, також телефонуйте. Буду радий допомогти. Дякую.